Добрий день, діти! Діти, скоро завершиться зима. Зараз її останній місяць. Давайте пригадаємо з вами зимові місяця. Грудень, січень, лютий. Я прочитаю вам вірш, який називається «Лютий». Хоч і лютий та дарма, він все одно хороший, друзі. У нього йде від нас зима, і квітнуть котики у лузі. Вже промінь сонечка ясний сміхається із висоти. Ми в лютому ждем весни, от вона прибуде в гості. Ось такий в мене малюночок, бачите? Існує така приказка про нього: хоч лютий лютує, а вже весну чує. У лютому погода постійна. Чи весь день час змінюється? Так, змінюється. Лютий приносить нам і сердиті морозів, і хурделиці, і ясне сонечко з відлигою. А яка погода вночі та зранку? Холодно, морозно. А як змінюється вона вдень? Удень мороз зменшується, пригріває сонечко. Ось таке сонечко. Сніг починає танути, крапає з дахів, під стріхами утворюються калюжки. Вітер ще холодний, але вже не такий крижаний, як раніше. Діти, вам сподобався віршик? До побачення, до нових зустрічей!